Ураганівці зіграли другий товариський матч у літньому міжсезонні. 6 серпня на майданчику манежу коледжу фізичного виховання народний футбольний клуб «Ураган» провів свій другий спаринг. Матч завершився з рахунком 0-5 на користь львівських енергетиків. Варто зазначити, що дракони грали в цьому поєдинку експериментальним складом, адже Петро Шутурма та Олександр Сиріцький наразі у розташуванні збірної України. А ще один голкіпер Тарас Левадійський прооперований. Відтак в рамці у складі господарів почергово стояли Гордієвич та Луцак, а до основного складу команди були залучені молоді Богуславський, Ковальчук, Савич та Савка. Цього тижня на ураганівців очікує Кубок нескорених 2024. Упродовж 3 днів з 23 по 25 серпня у манежі коледжу фізичного виховання будуть проходити цікаві футзальні матчі. Збірна України з футзалу в активній підготовці до чемпіонату світу 2024. Петро Шутурма та Олександр Сиріцький разом зі збірниками вже в Ужгороді на навчально-тренувальному зборі. А вже 22 серпня команда прибуде в Португалію, де проведе три контрольні поєдинки проти збірних Коста-Ріки, Куби та господарів. Далі з 25 серпня національна команда прибуде в Боснію та Герцеговину, де 28 та 30 серпня зіграє відповідно ще два товариські матчі проти тамтешньої збірної, а також Лівії. Минулими вихідними відбулися матчі другого туру Другої ліги України ПФЛ сезону 2024-25. Зокрема, у групі А свої другі поєдинки в сезоні провели франківська Ривера 1908 та Городенківський Пробій. Франківська команда після впевненої перемоги на виїзді над Реал Фармою в Одесі в стартовому турі цього разу зазнала мінімальної поразки на домашньому полі. Долю зустрічі проти тернопільської Ниви 2 вирішив один єдиний гол, забитий гостями на 32-й хвилині.
Нам вдалося у другому таймі створити два хороших моменти. На жаль, реалізація підвела. Хлопці старалися, билися, але було в позиційній атаці сьогодні нам важко. Ми не зіграли в ту гру, яку мали би зіграти.
Натомість Пробій у Городенці мінімально переграв Реал Фарму завдяки голу Білого на 29-й хвилині. У інших поєдинках другого туру Скала 19-11 з рахунком 2-0 переграла Куликів Білку. Вільхівці мінімально обіграли Рух 2, а Полісся вдома розгромив ФК Ужгород 4-1. У наступному третьому турі другої ліги 25 серпня Ривера 1908 гостюватиме у Куликів Білки, а Пробій 26 серпня зіграє також на виїзді проти Ниви 2. Прикра поразка на виїзді. 16 серпня Івано-Франківське Прикарпаття зіграло свій другий поєдинок в першій лізі професійної футбольної ліги проти Миная, який проводив свій перший матч після повернення. Нагадаємо, у минулому сезоні ужгородці виступали в елітному дивізіоні. Натомість підопічні Олега Рипана стартували в чемпіонаті домашньою нічиєю проти Буковини. А згодом чернівчани вибили прикарпатців з розіграшу Кубка України. Щодо звітного поєдинку, то після першого тайму закарпатці були попереду 2-0.
А на початку другої половини рахунок став розгромним, коли Ременяк на 56-й хвилині оформив дубль. Проте прикарпатці знайшли в собі сили відповісти. Потужно у дальній кут пробив Цюцюра 1-3. Проте дуже швидко м'яч ще раз побував у воротах Кучерака. 11-метровий реалізував Дмитрук 4-1. А наприкінці зустрічі ужгородці розслабилися і пропустили гол Швеця після подачі з кутового. У підсумку 4-2.
Минай більш мастеровито зіграв. Він свої моменти реалізував. У нас не менше було моментів, чим у Миная. Ну, на жаль, у нас майстерність на сьогодні, значить, гірше, ніж у футболістів Миная, тому що, ну, вони свої моменти реалізували, а у нас дуже багато було перші 20 хвилин. Ну, зовсім у нас одні моменти були, але майстерність підвела.
У неділю 18 серпня були зіграні матчі першого туру в обласних чемпіонаті та першості Івано-Франківської області з футболу. Стартові перемоги у новому сезоні здобули Долинський нафтовик, Поляницький яструб, Коломийська гарда та об'єднана команда «Благо Юність». Зокрема, чинний чемпіон в Івано-Франківську переграв дубль Ривера 1908 з рахунком 0-6. Натомість срібний призер минулорічної першості вільхівці перший тур пропускали. В Івано-Франківську відбувся четвертий етап Кубка України з баскетболу 3х3. В чоловічій сітці змагань взяли участь 8 команд, які були поділені на дві групи і змагалися просто неба на вічовому майдані. Відтак переможцем етапу стала команда з Івано-Франківська «Соціум Говерла», яка у вирішальному матчі була сильніша за Старий Луцьк 16-14. У складі переможців на кубковому етапі зіграли Сергій Аврахов, Ілля Чугунов, Владислав Іванов та Данило Марків. Натомість третє місце посіла команда Прикарпаття Говерла, яка обіграла суперників Енергодарський стиль 21-8. MVP турніру було визнано гравця команди переможця Іллю Чугунова. Вже на цьому тижні у Києві відбудеться фінальний етап Кубка України з баскетболу 3х3. Андрій Менів, Андрій Гаргара, телеканал 402.